Здравствуйте, мої маленькі! Сьогодні на занятті ми будемо слухати музику, яка називається «Зайчик дражнить ведмедика». Також познайомимося з пісенькою «Підемо у двір гуляти» і пограємо в гру «Діти і ведмедик». Одного разу зайчик вирішив дражнити ведмедика. Музика про це розповідає так. Голос ведмедика звучить низько і дуже-дуже сердито, а зайчику весело, і голос його тоненький. А тепер, мої маленькі, послухайте пісеньку «Підемо у двір гуляти».
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
А тепер, маленькі, пограємо в гру «Дітки і ведмідь». Для гри можна використати ведмедика іграшкового, але можна, щоб хтось, або дорослий, або маленький, сам виконав роль ведмедика. Ведмедик знай собі спить, а дітки тихенько спочатку підходять, а потім починають будити ведмедика. Можна плескати в долоньки, або стукати в ложки, або грати ще на якомусь музичному інструменті, або просто покричати, покликати ведмедика. Нарешті ведмедик прокидається і наздоганяє маленьких. Хто там спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, дітки, не будіть, то, напевно, спить ведмідь. Дітки, а давайте його розбудимо.